Є така цікава тема, яку зараз хочу розкрити. Ну, це не секрет для підрозділів, які давно вже боронять нашу державу. У нас, де б ми не стояли, де б не була наша зона відповідальності нашого батальйону, то у нас завжди траплялися випадки із суїцидом супротивника. Вони зазвичай як це виходить? Їх засилають на штурм, вони йдуть впевнені в собі, що зараз в них буде успіх. Ми починаємо їх відпрацьовувати по ходу дронами, спочатку артилерії там, обкатуємо, і коли залишається один чи двоє, і вони не можуть йти, або були такі випадки, що вони були навіть живі, починають коїти самогубство. Такий випадок був. Ішов один чорт з флагом, він десь взяв палку. Ну, видно було, що це брусок, такий двохметровий брус, новий. Він його приніс з собою. Поцепив туди на нього тряпку і йшов по полю, хотів повісити свою ганчірку. Але ми його зупинили та переконали, що його ганчірка тут висіти не буде. І по ітогу він застрелився. Автомат собі під бороду, клац і 200. Інший взагалі був такий випадок. Ми підлітаємо, одного його товариша ми вбили. Інший такий сидить, просто дивиться, ми не вспіваємо підлітати, ми тупо підлітаємо до нього, щоб зробити на нього скид. Він стоїть, падає на коліна, достає гранату, розчековує і такий, як починає молитися. Ми не встигли зробити зброс, як він зробив все сам, розлетівся на молекули. Інший теж недавно випадок був. По групі робили скид, і тут йде зброс, і граната відскакує від дерева і котиться в інший бік. І цей пасажир, терорист, він напригує на цю гранату. <laughs> Я не знаю навіть, ну, на що. Його там поряд нікого не було, він був один сам. Граната вже відскочила, він підривається і пригає прямо на неї. Бах, він 200. Ще такі були теж випадки, там лежали один без ноги, інший теж такий 300-й. Лежали, лежали, думали, вони там скрестилися руками. Ну ми чекали, я тобі скажу, на love story, що зараз буде такі і там, але такого не було. <laughs> І ми думали, може, один іншого, знаєш, застрелити. Там.
Ну, я теж не розумію, чому вони не стріляють там тих, хто віддає їм такі злочинні накази. Їх зомбують, вербують, там, відправляють, якщо ви здастесь в полон, якщо вас візьмуть, там, вас будуть катувати. Там. Але коли вони до нас приходять, до них відношення краще, ніж до них ставилися їхні командири, блядь, в своєму підрозділі, розумієш? І мені теж це не зрозуміло. І вони не думають за евакуацію, вони її взагалі не проводять там. Не думають за свій особовий склад. Тому що їх ресурс і зомбування, промивка голови впливає дуже сильно на це. А ми за кожного бійця готові розірвати. Думаємо, як за рідних.